Память. Истории память мы не можем.
Ми сьогодні зібралися біля пам'ятника жертвам фашизму з нагоди щорічного відзначення десятого квітня Міжнародного дня руху опору.
Ми вшановуємо людей сильних духом і з чистою совістю, котрі не шкодували життя для перемоги над ненависним ворогом.
Цього дня ми знову повертаємося пам'яттю і серцем до грізних і незабутніх сторінок минулого, щоб ще раз осягнути, кому зобов'язані мирним небом над головою. У Другій світовій війні була задіяна шістдесят одна держава, на території яких проживало вісімдесят відсотків населення землі. Її жертвами стало до сімдесяти мільйонів чоловік.
На окупованих територіях була організована примусова праця населення з метою зміцнення економічної могутності Третього рейху. Тільки у Сумах було два концтабори.
Масовий терор проти українського народу нацисти застосовували з особливою жорстокістю. Підрозділи ес ес знищували цілі села.
У жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року Україна й уся Європа побачили свою першу хатинь. Село Обухівка Полтавської області було цілком спалене, а все населення розстріляне.
На Сумщині така, таким селом була Вакаліївщина.
Під час окупації подібні варварські акції були здійснені нацистами в двохстах п'ятдесяти населених пунктах України. В Україні діяли десятки таборів смерті. Існувало п'ятдесят гетто.
Чи знаєте ви, що таке війна, які у неї загребущі руки, яка вона безжалісна, страшна, що їй до болю, горя і розлуки?
Насунулась нелюдів навала, виродків ворожості і зла, нівечила, нищила, вбивала, вішала, калічила, пекла.
Знаєте, в мене зараз дуже швидко б'ється серце. І воно дуже швидко б'ється не тому, що я хвилююсь, а тому, що я думаю про те, Про що, про що, через що ви пройшли? Про те, скільки сердець зупинилося під час цієї страшної, жорстокої, підступної війни. В тридцять дев'ятому році фашистська Німеччина перейшла кордони Польщі. В сорок першому році вони перейшли кордони нашої держави, нашої з вами рідної України. Вони хотіли поставити на коліна український народ. Вони хотіли знищити нас як націю. Не вдалося, тому що наші захисники віддали своє життя на всіх фронтах, в тилу, в концтаборах, в полоні, за те, щоб була мирна, самостійна держава Україна, щоб був український народ, щоб було майбутнє у нашої країни, у кожного з нас. Сьогодні Україна знаходиться в стані війни. Сьогодні є країна-агресор, яка також намагається забрати у нас частину рідної землі, частину нашої самостійності. І найстрашніше, що вони забирають життя наших хлопців, наших героїв, наших патріотів. Наше завдання з вами, шановна молодь, дорогі ветерани, шановні сумчани, не допустити жодного прояву національної нетерпимості, релігійної нетерпимості, жодного прояву расизму. Україна – багатонаціональна держава. Вона поєднує сьогодні багато націй. Вона об'єднує всіх людей. І ми повинні розуміти, що пам'ять тих людей, що загинули, повинна залишатися завжди в серці кожного громадянина України, кожного патріота. Велике спасибі вам, дорогі ветерани. Велике спасибі всім хлопцям, хто віддав своє життя, хто сьогодні боронить нашу державу.
Царство небесное.
Для мене це дуже знаменна дата, тому що в моїй сім'ї на фронт Великої Вітчизняної війни пішло моїх три дядьки. Мій батько і три рідних дядька. Один загинув у сорок другому році під Ленінградом, другий загинув на Курській дузі. А мій батько попав у полон під Харковом, але втік, але був завжди героєм. І я вихований саме на тому, що мій батько розповідав, наскільки це Велика Вітчизняна війна принесла велике горе нашому не тільки українському народові, а тоді народові, е, Союзу Радянських Соціалістичних Республік. А зараз я спілкуюся з студентами, з учнями, я колишній директор школи, колишній вчитель. Для мене це дуже велике значення виховати патріотів. І ось сьогодні я знаю, що мої випускники, а я за тридцять років випустив майже десять тисяч юнаків і дівчат. І вони зараз стоять на захисту нашої вітчизни. Вони зараз на сході нашої України. Я гордий тим, що я вніс якусь лепту, скромну лепту в нашу незалежну Україну.